Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі Т Т Б. У цій передачі ми вчилися чути своїх малят, готували руку дитини до письма, а також побували у дитячому садочку, що у селі Зелене Бучацького району. Тож дивіться далі. Чим більш дорослішим стає ваш малюк, тим більше сюрпризів з'являється в його поведінці. Пройшов час, і спокій змінився кризою, що в психології отримав назву «криза трьох років».
Психологи називають такий дуже хороший ресурсний період, коли дуже багато всього можна дитину навчити. Вона може стати самостійнішою, вона починає вже уявляти себе як окрему особистість. Але так як дуже багато в цих проявах є бунту, дуже багато є емоцій, дитина дуже різко, дуже часто міняється. І тому цей такий хороший період почали називати кризою, бо міняються стосунки дитини самої до себе, стосунки дитини до батьків. І тому дитина потребує в цей час більше уваги, і батьки потребують також такого розуміння, що потрібно до дитини почати ставитися вже трошечки по-іншому.
Знову батьки зі здивуванням спостерігають прояви упертості, неслухняності, свавілля, протесту, бунту, а іноді навіть деспотизму з боку малюка. І якщо у віці одного року дитина просто робила все по-своєму, то тепер така поведінка супроводжується словами «я сам». І дійсно дитина намагається все робити самостійно, або ще частіше робить навпаки.
Перша пуповина фізична відділяється, коли дитина народжується, а така емоційна пуповина починає відділятися саме в три роки, коли дитина починає розуміти, що в неї є свої бажання, що в неї є, виявляється, свої смаки, що вона може вирішувати, що вона хоче одягнути, може вирішувати, чим вона хоче гратися. І от оце усвідомлення, що я є щось таке окреме, проявляється в тому, що дуже часто дитина каже «я сам», але це не завжди, що вона хоче все сама робити. Вона просто хоче зрозуміти, що я сам собою окремо являю. Це період, коли потрібно дуже багато пояснювати, не казати, що я дорослий, я замість тебе вирішу, а просто казати, що дивися, от з цього ти можеш вибирати. І тому завжди психологи вчать показувати дитині п'ять пальчиків, казати, дивися, ти можеш вибрати, чи ти хочеш гратися цією іграшкою, чи цією, але на дворі нічка, ми гуляти не підемо. І чим більше є ситуацій, коли є вибір, тим такого бунту є завжди менше.
Що ж відбулося? Відтепер дитина сама прагне стати дорослою, діяти так, як діють старші. Зазвичай це не завжди вдається, тому і викликає протест і негативізм. Дитина відмовляється підкорятися вимогам, які ставлять дорослі, наполягає на власній думці, на своєму рішенні. Іноді це буває схоже на те, що дитина оголосила війну батькам і протестує проти всіх усталених правил і звичаїв. Що можуть зробити батьки?
Дуже часто в три роки діти починають вчитися влаштовувати істерики, можуть впасти на підлогу, бити ногами. Особливо це можуть вони робити, коли або в хаті багато людей, або в магазині. І дуже часто це дитина, за яку багато боялися, всі дуже захоплювалися, що є така гарна лялечка чи такий гарний хлопчик в хаті. І це дитина, яка росте в такій ситуації майже вседозволеності. І така дитина починає розуміти, що особливо коли на вулиці, коли мама хоче, щоб сім'я виглядала гарно, такою поважною, чемною, дитина дуже починає розуміти, що можна маніпулювати, і починає наполягати там, чи на нові іграшці, чи на солодощах. І тому е, треба бути категоричними, казати, що е, там, от в такий спосіб ти не доб'єшся нічого, якщо ти падаєш, то ти там, е, там, я тебе взагалі не розумію, що ти кажеш. І тому, якщо не йдуть на поводу в істерик, то вони починають припинятися.
Ось приклад, який показує таку поведінку. Маленька Оленка, три роки, підходить до качельки і говорить сама собі: «Оленко, не можна високо залазити». І відразу ж собі відповідає: «А я буду». Окрім уміння відокремити свої бажання від бажань дорослих, діти ще й вчаться самоконтролю. Усвідомивши себе, свої бажання, дитина вперше починає осмислено хотіти їх реалізувати. А це перший крок назустріч дорослості. Команда маминої школи знаходиться у Зеленському дитячому садочку Бучацького району. Хоча зараз тут сонна година, але кругом досить така тепла, затишна і хороша атмосфера. Як живеться навчальним дошкільним закладам у селі, ми вам зараз розповімо. Нові іграшки і навчальна література. В оновленому дитячому садочку є всі умови для виховання дітей. Батьки задоволені умовами, в яких перебувають діти. Тут і нова кухня, і кімната для ігор, і нова зала з телевізором.
З кожним роком дітей прибуває до садочка, дітям в садочку цікаво, весело, тому що створені всі умови для того, щоб діти безпечно і доброякісно перебували у цьому навчальному закладі. Діти харчуються повноцінно, у нас завжди є котлета, є риба, є якийсь сочок, печиво завжди.
Скільки коштує один день перебування?
Ну, е, батьки взагалі платять дві гривні в день.
Вихователі кажуть, діти радіють відремонтованому дитячому садочку. Дитинство буває лише раз у житті, а коли воно радісне і щасливе, то це ключ до щасливого дорослого життя. І діти села Зелене його мають. У дітей, що вступають в перший клас, ще недостатньо розвинуті м'язи зап'ястя, координація рухів пальців, передпліччя та плечової частини руки, якою пишуть. Малювання та розфарбовування готує руку вашої дитини до письма.
В першу чергу ми вчимо правильно взагалі навіть кисть руки тримати навіть на самій парті. Тримати правильно ручку олівець, тобто трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім пальчиком. Ну і крім того, показуємо, що мізинець під мізинець має бути зігнутий, але не стискатися до долоньки. Ну і вся <clears throat> основна робота лягає не повністю на кисть руки, а тільки на частинку, тобто щоб їм легше було писати. Це якраз і секрет <laughs> і правильної каліграфії.
В підготовчий період дуже важливо використовувати низку вправ. Дуже добре допомагають книжки-розмальовки. Завдяки їм дитина вчиться тримати олівець в руці, тренувати сили до натиску.
Всі, напевне, знають, що це ліпка, діти маленькі, так? Розробляє кисть руки, багато теж розфарбовувати. Ми на уроках письма, на уроках малювання навіть виконуємо обов'язково такі додаткові вправи для пальчиків. Ми їх знаємо і віршовані вправи, от обов'язково. Дітки навіть навчені, хто швидше написав, то вони собі самі там <laughs> складають в замочок, в кошечок, от, і виконуємо різні обов'язково вправи. Тобто, щоб пальчики не втомлювалися.
Перевагу краще віддати кольоровим олівцям, а не фломастерам. Заохочуйте дитину періодично бавитися з пластиліном та глиною. Розминаючи, виліплюючи пальчиками фігурки з цих матеріалів, дитина зміцнює та розвиває дрібні м'язи пальців. Якщо дитина лівша, чи варто її перевчати і взагалі як в сучасній школі? Тому що колись обов'язково перевчали. Чи це все ж таки залежить від батьків вже?
Це, на мою думку, що перевчати не обов'язково і, мабуть, і таки не треба, тому що дітей лівшів багато, це вже з досвіду. От в попередньому випуску було шість діток, цього року теж п'ять в класі. Тому я думаю, що не переучувати це раз, тому що це і є психіка дитини. А по-друге, це вже ми вже всі чуємо, знаємо, що для таких діток є і спеціальні ручки, і вони досить гарно пишуть, не гірше від правшів.
Окрім розвитку моторики та м'язів руки, слід поступово знайомити дитину з обрисами тієї чи іншої літери. Для цього необхідно зі цупкої тканини вирізати літери та наклеїти їх на аркуш картону.
Вказівним пальцем дитина обводить контури літер, запам'ятовує її обриси та елементи. Така вправа була запропонована відомим італійським педагогом Марією Монтессорі у двадцятих роках минулого століття. Не забувайте похвалити дитину, заохотити її старанність. Ваша постійна увага, підтримка і активна допомога в оволодінні навичками письма стане дитині у пригоді і додасть впевненості. А у нашій наступній передачі дивіться. Правильно йдемо у декрет. Як підготуватися до нового життєвого етапу і що потрібно знати, збираючись у відпустку по вагітності та пологах. Здоров'я дитини багато в чому залежить від того, наскільки успішною вона себе відчуває. У початковій школі малюку дуже важливі шкільні результати і ставлення батьків до його зусиль. Ось про що варто пам'ятати, якщо ви хочете, щоб дитина мала бажання йти до школи і відчувала психологічний захист в сім'ї.
Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собрасы дикорог. Нет, а не то. Постойте, что-то не другой ли зверь ходил? А, это след от кракомота. Или это бегедил? Нет, конечно, да, конечно, будь уверен, не гадай. По поляне ходит снежной, по пуканы пелигай. Зверя по следам любого узнавать умею я. И жукова, и ворову, и, конечно, коровья.
Дитинство – чудова пора для гарних фотографій. Давайте створювати фотоальбоми на нашому каналі. Надсилайте фото ваших дітей на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!